В першу чергу хотів би подякувати журналістам, які організували цю прес-конференцію. Я вважаю, це хороша ініціатива. Це важливо для нашої студради, тому що один з головних наших принципів – це відкритість і прозорість. Ми нічого не скриваємо і хочемо зі всім з вами ділитися. Ніхто ні від кого не ховався, всі мали можливість подати заявку на студдекана. Це було, ви бачили, 93 за і 6%, 7% проти. Ось, ну, але ми продовжуємо. В прес-конференції, в прес-анонсі було гарно сказано, що це стало позитивним поштовхом для нас, тому що це є для нас другий шанс виправити, можливо, ті помилки, які ми допустилися. І, знаєте, скажу, що ця каденція вона була така пробна, тому що і я вчився, і, в принципі, наша вся студрада, це в більшості перший курс, і вони вчилися. Ось, а зараз вже всі ми з досвідом.
Можна? Проголосувало не так багато учасників, ви казали 33, здається. Як ви думаєте, більшість все одно, що відбувається в студентському житті, чи якась інша причина?
Ще такий середній показник. Ось, але по інших було, ну, були і голоси там, де було по 140 голосували, але в більшості це в межах до 60 голосів. Тому я думаю, що в більшості все-таки не зацікавлені в такому, знаєте, студентському, в житті студентського самоврядування нашого університету. Хто зацікавлений, прийшов, висловив свою думку. Тому я думаю, це хороші результати. Якби у нас були найнижчі по всьому університету, тоді можна було б сказати, що наш факультет не зацікавлений. Але, в принципі, значить, це є нормою, якщо по всіх факультетах така ситуація. Переформатування самої структури студради ми почали з того, ще в 23-му році, коли я перший раз балотувався, я сказав, що один з головних, ну, найголовніше для мене це те, щоб у нас була демократія в студраді і були представлені всі спеціальності. Аби не було такого, що одна спеціальність зосередила в своїх руках всю владу і керує цим всім. Тому я приймав всіх бажаючих. По-перше, це є в правах студентів, що всі мають право бути в органах студентського самоврядування. Ми навіть викладали ці правила на сторінку студентської ради. І ми набрали всіх бажаючих, у нас було, здається, 30 учасників спочатку, зараз вже трошки зменшилося, трошки відсіялося, але 25 учасників, представлені всі спеціальності, я думаю, це найголовніше, фундамент закладений для майбутнього. Тобто студрада, вона функціонувала і всі наші обов'язки виконувалися. Я думаю, найголовніше досягнення.
То студрада на боці студента чи на боці університету, чи взагалі відстоює несправедливість?
Студентська рада буде дивитися на це об'єктивно, але надаючи перевагу студенту все-таки.
Але потрібно дивитися, щоб тут все було, ну, скажімо, академічно доброчесно. Ну, якщо студент не відвідує пари, не приходить на екзамен і, ну, тобто не виконує свої обов'язки, то зрозуміло, що об'єктивно ми повинні стояти на стороні університету.
Які основні цілі та завдання вашої студентської ради?
Ну, їх є декілька взагалі. Ну, <clears throat> потрібно розуміти, що структура факультету, вона ділиться на багато гілок влади. Ще ж є, у нас крім студентської ради, є профком, який також щось. Ну, раніше він більшості організовував, зараз він вже менше на це впливає. Є наукове товариство, у якого є свої заходи. Наша ціль – це проведення, я сказав, більше розважальних заходів. Це перше. По-друге, ми забезпечуємо захист прав студентів і в загальному забезпечуємо організацію цього освітнього процесу. Ну, тобто, як би там не було, можливо, ну, багатьом не видна ця робота, але ми є як ниточка між деканатом і студентом, тобто між університетом і студентами, тобто ми доносимо всю інформацію, все, що мені потрапляє, я передаю старостам, старости передають вже студентам. Тому, я думаю, тут є декілька функцій, з тих, що я пам'ятаю. І, напевно, найосновніше – це комунікація з студентами, тобто адміністрація, студентська рада і студенти.
Тож, які можливості для розвитку особистості надає участь у студентському самоврядуванні?
Дякую за запитання. Якщо активно брати участь, приймати участь в студентській раді, то в першу чергу це відповідальність. Треба вчитися на себе брати цю відповідальність і виконувати чесно свої обов'язки. Наприклад, я за скільки там вже я, це вже другий курс, ще буде третій, вже я змінився, тобто змінилися там якісь мої погляди, я навчився все на себе брати відповідальність, особливо як були в листопаді, були акредитації, коли ми говорили з комісією з Києва. Це, в першу чергу, якщо бути в цьому залученим, то ти, звичайно, будеш розвиватися як лідер, що є насправді доволі важливо. Я планую на наступний семестр, щоб проводити, можливо, якісь тренінги по лідерству, запрошувати гостей, можливо, сам буду якісь проводити, все-таки я теж щось знаю з цього. Не вистачає лідерів на факультеті. Ось, здається, ну, студрада 25 людей, але ніхто не подав заявки на студентського декана. На лідерах тримається факультет, і потрібно, аби після мене ще так само хтось прийшов, бо третій раз за положеннями я не можу бути.
Ось, тому, я думаю, ми зробимо оцей акцент. Ну, це вже про мене я розкажу. Я вибирав вибіркові, там тренінг розвитку soft skills різні, там психології вибирав, вибіркові дисципліни. І я думаю, це треба передавати цей досвід, аби було більше людей, які розуміються на комунікаціях, які розуміються на лідерстві. Це важливо. Я думаю, зробити якусь цілу команду і щоб вони були майбутнім фундаментом для студентського самоврядування факультету.
Дякую.
Які у вас є плани для покращення й урізноманітнення студентського життя?
На третій курс ми ще нічого не плануємо. Всі наші сили зараз зосереджені на закінчення цього семестру. Вже непогано ми почали минулий тиждень, був зроблений куточок арт-терапії, був зроблений обмін книжками, баночка побажань. Крім цього, та сама прес-конференція, це також один із заходів. Це спочатку була, в принципі, моя ідея, це була як зустріч, але я вирішив це зробити у форматі прес-конференції, аби ще дати журналістам досвід. До речі, одні із планів – це в наступному курсі точно робити заходи, спрямовані на кожну спеціальність. Тобто, аби залучати всіх якось до цього. На травень вже декілька є заплановано, буде точно кавовий донат. Далі пробіг, який ми теж організовуємо, буде, думаю, зробимо знову посиденьки на молодіжному. І ще щось повинно бути в травні. І ще буде розіграш, ми це ще ніде не публікували, буде розіграш мерчу університетського за донат. Це поки з планів на травень. Тобто буде 4-5 заходів точно. На наступний курс вже будемо думати ближче до нього.
Як ви визначаєте пріоритети в студентській раді? І чи завжди всі члени ради погоджуються з тими пріоритетами?
Ну, на щастя, в нас не різняться сильно думки. Тобто, якщо є якась ідея, то її всі підтримуємо і пробуємо її реалізувати. Це перше. По-друге, в принципі, в нашій студраді все вирішує студрада, навіть ті самі мої там є заступники, є секретар, це все ж вибиралося членами студентської ради, тому що так є за положенням. Я собі не вибирав заступника, який мені подобається, тому, в принципі, всі ідеї, які виникають в студентській раді, вони підтримуються всіма. Тобто, мені здається, так і повинно воно працювати. Тобто, ми як організація одна маємо бути один за одного.
Тільки для галочки, тобто є на факультеті, то й добре. Ви погоджуєтеся з цим твердженням?
Я вважаю, якщо вони вважають, що студентської ради не повинно бути, чи вона там нічого не виконує, ну, потрібно було їм подаватися на студентських деканів і самим це все робити. Це найважливіше. Ну, мені останнім часом, як щось говорять, я кажу, ну так чому ти не подаєшся? Ну, я ж нічого нікому не забороняю. Тобто я оголосив на каналі факультету, що буде, ну, що можна подавати заявки, на сторінці студради. Я хотів передати це далі.
Але навіть ті, хто казали, що там ми нічого не робимо, ніхто з них не подавався. Це перше. Ну, по-друге, чи вже по-третє, то завжди будуть люди, яким буде щось завжди не подобатися.
Звідки ви можете отримати підтримку для зміцнення ролі студентського самоврядування?
Дуже добре, що нас немало в студентській раді, у нас 25 учасників, і ми навіть малими силами щось можемо зробити. В більшості це такі сили, як 5 гривень, кожен по 5 гривень, і вже можна щось купити, щось роздрукувати, щось зробити. Ось. Якихось третіх сторін, які нас там підтримують, особливо немає. Все ми робимо, ну, тобто ми цілком стоїмо на своєму і є самостійними, без там ніяких підтримок.
Попередніх відповідей задавайте, будь ласка.
Чому студенти часто не проявляють ініціативи в студентському самоврядуванні і як, на вашу думку, можна це вирішити? Чи все ж таки це вже залежить від людей і насильно їх вже залучити чи зацікавити не можна?
За положеннями студентського декана я можу давати розпорядження на студентську раду, яке є обов'язковим для виконання. Якщо воно не виконується, я можу ініціювати вилучення певного, ну, члена студентської ради з неї. Але одна, ну, певно, основна наша політика, що все у нас працює добровільно примусово. Ми нікого не заставляємо щось робити. Тобто, так само в самій студентській раді. Якщо я щось там сказав, в мене немає такого, що я, от навіть якщо хтось на себе взяв ініціативу, да, я можу питатися, чи там, як проходить процес. Ну, якщо людина скаже, що вона не хоче цього робити, ну, я не буду цього заставляти. І так у нас працює зі всім, навіть з тією самою прес-конференцією, тобто було повідомлено, що вона проходить, але нікого там ми добровільно примусово на неї не запрошували, що обов'язково сюди йти і приходити. Рівень комунікації у нас максимальний, тому що у нас є всі канали зв'язку. У нас є Telegram, Instagram, Facebook, тобто в мене є група старост, як і в Viber, так само і в Телеграмі, ну, тобто зв'язок я тримаю зі всіма. Взагалі про оцінку роботи забув сказати, було проведено опитування оцінки, ну, якості роботи студентської ради. Це було зроблено в кінці попереднього семестру. У нас за результатами було, я забув, до речі, викласти ці результати, 4,2 з 5 була оцінка студентської ради, що є непогано, і 3,9 роботи студентського декана. Ось виходить він на 0,3 був менший, але там вже потрібно вважати, що є якесь особисте ставлення. Студентська рада, ніхто не знає, хто там є, вона більш такі, як загальне визначення. А комунікація у нас налагоджена максимально. Тобто інформація доходить до всіх, інколи стикаємося з тим, що старости, да, не пересилають повідомлення через те, що не цікаво їм це повідомлення. Ну, але це вже потрібно говорити якось індивідуально. Дякую тим старостам, що пересилають всю інформацію, яка необхідна групам. Є старости, які, на жаль, не пересилають цю інформацію, і тому інформація може не дійти до студентів.
Ви, як голова студради, ваша команда критику, як на неї реагуєте і чого переважно стосуються негативні коментарі?
Студентська рада отримує менше критики, ніж я. І більшість всю беру я на себе, тому що я як лідер цієї організації, зобов'язаний на себе брати, тобто захищати свою команду. Як на неї реагуємо, та вже ніяк. Ну, тобто, у нас доволі сильна організація, яку важко розхитати. Ще якби один я був, то так, і мене можна. Ну, коли 26 людей, це доволі сильна організація, об'єднаних всіх однією думкою, однією ціллю. Ну, тобто, в принципі, так як в нас ще є з кожної групи представник, ну, взагалі до цього ставлюся як до статистики. Ну, зрозуміло, коли є 700 людей на факультеті, ну, навіть якщо 1% це 7 людей, буде комусь не подобатись якась діяльність. Але потрібно ще задавати питання собі, а що я роблю, чи є я ініціативним, чи є я активним на цьому факультеті. Мені здається, якщо кожен проявляв би якусь ініціативу, то все би виглядало по-інакшому. Не вистачає ініціативних людей, на жаль, навіть ті самі студентські раді. Ми там трошки вже відсіяли, але дякую журналістам, тобто цю ідею вони підхватили і організували цю пресконференцію. Я опирався на те, що воно закінчиться. Я хотів проводити веселі заходи. Ну, якщо чесно, мені не сильно цікаво робити навіть саме вечір поезії. Ну, тобто на нього не особливо приходять люди. Да, можливо, є люди, які хотіли би поділитися своїми поезіями. Але давайте дивитися, якщо брати загальну більшість, це не цікаво, ніхто на це не прийде. І я як випускник коледжу, я ще вчився там в часи, коли там проводилися якісь заходи, там було дуже багато, і так само ярмарки, і осінні фантазії, і викладачі проти студентів, ну, тобто робилося щось цікаве. І я хотів це перенести сюди. Ну, за моїми моральними якимись цінностями не можна проводити щось веселе, ну, тобто розважальне. От хочемо якось виправити цю ситуацію. Я думаю, підвести це під благодійність. Десь інші факультети щось таке проводять, зрозуміло, що не можна провести якусь там дискотеку, що хотілося би всім. Ось, але щось таке хороше благодійне можна було б.
Ваших слів ви багато планували та багато плануєте. Чи враховували ви думку цільової аудиторії на рахунок організації? Можливо, проводили якісь опитування, чи це відбувається все у внутрішній політиці студентської ради?
Щодо заходів, ніхто нічого не висловлює, це викладувалося в Інстаграм, і всім завжди говорилося, якщо є ідеї пропонуйте, ну ніхто нічого, звичайно, не буде пропонувати. Хоча я дуже легкий на підйом, мені буквально ось сказали за обмін книгами, я зразу зробив афішу і зразу це виклав, і на другий день це вже організували це. Ну, тобто, все залежить від вас. Там робити щось, скажімо, в тіні, Все, що я там скажу, може кудись вийти. Є навіть люди, яким я може, ну, моя думка, я відкрито не подобаюся, але вони там все рівно є, тому що я за те, щоб і нічого ніхто від кого не скриє. Ось, і стараюся бути між всіма, і думаю, в подальшому якось робити оцю орієнтацію на всі спеціальності. І взагалі вести, можливо, це як в правилах, або я не знаю, як правильно це так зробити, що так було. Ну так, звичайно, не вийде, бо це вже порушення правил. Щоб мінялися студентські декани за спеціальністю. Журналісти, філологи, полоністи, там далі середня освіта, це було би добре. Я завжди був опозицією, і я взагалі, скажу чесно, ніколи не любив студентські ради. Так само в коледжі я там був стажером, мене потім вигнали звідси, бо я багато говорив і багато критикував. Ну, тобто, але мені здається, так і працює демократія. Ну, так само це що на рівні факультету, що на рівні країни цілої. Якщо не буде критики, то нічого не буде робитися. Потрібно, так само я і хотів, і казав, щоб мені питання задавали якісь гострі і незручні, можливо, там десь покупалися в чомусь. Це важливо. Тим більше для журналістів, які в майбутньому будуть четвертою гілкою влади, ну зараз, і ви будете так само в майбутньому при владі і керувати цією владою. І добре буде, якщо влада не буде керувати вами.
Чи влаштовує вас кількість членів студради і чи впливає ця кількість на якість роботи?
Але чим більше людей, тим краще, звичайно. Було б добре ще, якби у нас були по курсах представлені. Ну, у нас там є старші, у нас, здається, є магістрантка, є третій чи четвертий, третього, здається, у нас тільки немає курсу. Ось, але мені здається, що на кількість студентів в університеті, яких є 700, мені здається, 70 точно повинно бути. Ну, як мінімум, двоє-троє з кожної групи і з кожного курсу. Було би добре. Але так вийшло, що перший курс був найактивніший.
Ви сказали, що ви відкриті, ви хочете, щоб до вас йшли з пропозиціями. Чи не вважаєте ви, що от така позиція, що ми ніяк не реагуємо на критику, відштовхує людей від того, щоб піти до вас з пропозиціями, в тому числі я маю на увазі і викладачів, і студентів? Дякую.
І я також сказав, що я за опозицію, якщо вона розумна. Звичайно, коли підходять до мене студенти і кажуть, ми тобі зробимо імпічмент, я не бачу в цьому ніякого конструктиву. Це навіть не критика, це просто вже якесь особисте ставлення, ні на чому не основане, немає ніякого підґрунтя. Тоді, здається, тільки почався цей семестр. Ось, я мав на увазі, що не реагуємо, що вона не є для нас болісна в плані, що якщо у нас є якась ціль, мета, то, звичайно, реагувати якось на це болісно не має значення, тому що, ну і взагалі те, що є критика, це звичайно добре, бо якщо її немає, то значить нічого не робиться. Ось, але, та я так зрозумів, що дослухаємося ми до неї так.
Наша студентська рада покращення якщо є якісь там пропозиції.
Ось за запитання і за цю ініціативу провести цю пресконференцію.
Дякуємо вам за участь у прес-конференції. Надіюсь, ви знайшли відповіді на свої креативні запитання.
Супер.